Максим! <laughs> Це ти собі показав. <clears throat> Добрий ранок всім. Боже, у нас морозний ранок. <laughs> Чуєте? Іде больнюще. Їдемо в Лімерик в лікарню. Холодно, капець. Десь може плюс 2. <laughs> Хватить битися. Ти.
Привет.
Що, привіт?
Привет.
Боже, який ти бруднющий.
Що?
Ото ти.
Обувка?
Да.
Того що.
Чого?
Того що.
Бо ти з села? Ти в болоті ходив?
Конечно. Із Клавдієво, да.
<laughs>
Тільки відтуда.
У нас там скрізь асфальт.
Ага, асфальт, так, конечно.
Да.
Брусчатка.
Угу. І брусчатка колись була.
Ага. І бачата.
А то не твоя куртка вона?
Це твоя.
Не твоя дитина? Дитині 2. То жилет.
Все, заказ принят.
Який заказ?
Какой? Ну, давай, подумай.
А, то що ми робили зранку?
Поставь на паузу.
<laughs> Я ж і вирізати можу. А чого тобі так подобається оце зранку їхати, вставати, і ти такий задоволений співаєш?
Я ненавижу с утра вставать и ехать в больницу.
Ну, ти знаєш, що люди, коли співають, це значить, що вони щасливі.
Нет.
Да? Це правда?
Я не счастливый.
Щасливий ти. Ти щасливий. Ти живий, здоровий.
Счастливі оті сороки, а я?
І батьки теж. Все добре, більш-менш. Якби ще не війна. О, в мене камера, як завжди, випендрюється. Які сороки? То ворони були.
То сорока. То сорочка.
То ворони. Сорочки. Да харе.
Не взяло просто.
Угу, взяло. Дивись, щоб тебе щас не взяло.
Все не взяло.
Воно, диви, літають. Їм добре. А ми там не запізнюємося?
Не входит. Нет.
Дивись мені. А ото, що це за птахи такі, дивись?
То?
Що це таке? Да?
Голубки.
Ні, то не голубки.
Та голубки.
Та то не голубки.
Та голубки.
То ті дикі голуби, да?
Ну да, голубки.
Горлиці чи як вони називаються? А вони.
Да, шкодниці.
А там вони.
Ну то ти.
Гарненько, вон там шпаківня на дереві. О, на обгін пішов вон.
Стрітрейс.
Ой, бой. Ні-ні-ні, ні. Тихо.
Я вот в ту листву сейчас закину.
Мене? О, я б з радістю, там так багато.
И так мокро.
Ні, ну там брудняче.
Да.
І там, крім листя, там, я думаю, какулі собачі є. І все, що там тільки не є там.
Угу. Наркоманські шприци.
Ага. Фу-фу-фу. Воно там гниє, то роками, напевне. А далеко воно не заморочується. А ти, до речі, не знаєш, куди сміття в Ірландії вивозять? Бо мене запитували в коментарях. Ну, типу, ми не сортуємо. Ми тільки здаємо пляшки пластикові і назад забираємо гроші або товар. А так взагалі в Німеччині сортують дуже жорстко. Там навіть не можна брудну оцю тару, ну, викидати. От, наприклад, з йогурта. Я коли була в Німеччині у подружки, то нам Ну, я знаю, що в Англії.
В Англии такая же фигня.
Коротше, поїли йогурт, ну, вони такі пластикові оці. І виходить, що якщо паперова зверху накривка, ти її відриваєш, протираєш і кладеш до паперу. А оцю тару з-під йогурта ти її маєш сполоснути там чи витерти і поскладати окремо, щоб воно чистеньке було. А тут ні, тут ми все скидаємо в один бак, ну, все отак. Тільки скло деякі люди окремо складають. Ми ні, ми разом все, ми ж не здаємо скло. А от пластикові пляшки ми окремо збираємо і здаємо. Я не знаю, куди вони, ти не бачив ніде? Чи вони перероблюють тут його, це сміття, чи вони...
Ну, в интернете почитать.
Да, треба почитати про це. Це не наша зупинка, ти в курсі?
Нет.
Нам на той бік.
Я же выучил.
Ага, я так і зрозуміла, що ти забувся, що нам не туди. Є там хтось на зупинці? Хотіли якраз,
Не, нет, вот это вещи брошенные.
може, за зупинкою людина чи в зупинці?
Не, их там нету.
А, я думала зняти зупинку всередині. Не вийде. Не може вийде. Алло? Ти ці ялинки, які зроблені. Ще з підсвіточками. Клас. Красиво. І там ще є ці, як вони, подушки. Там люди сидять, не хочу їх знімати. Фух. Так, ну що, де там наш автобус?
То наш Шеннон поїхав. Він ж теж 343, тільки що він не так їде. Обминає цей острів, так сказати, розвертається і туди їде, і потім отак назад їде. Типу він просто заїжджає в Бунраті. А наш їде прямо туди отак. Теж 343. До нашого ще 4 хвилини. По розкладу він у 36 хвилин, у 9:36, а нам на 10:30 на зустріч. Ось сюди заходила якось недавно. Ось оцей Кларкс. Нормальний такий заклад, великий. Оце все територія самого цього ресторану. Отам можна, отам можна, воно все таке з'єднане. Зали такі красиві. Всередині, в цьому великому, воно так іде, типу, як на другий поверх. І там така стінка повністю закладена книжками. А одна стінка така прям на два поверхи, знаєте, як рівні, закладена пляшками із, ну, типу, з якимсь пілом. Ось. Ну, що я там замовляла? Замовляла там брауні. Ну, цей десерт. 8 євро коштує із кулькою морозива. І лате брала. Лате, до речі, ціна така сама, як, от дивіться, туристичне місце. Це реально оці всі паби, бари, ресторани, це ж туристичні. Це ціна 3,75, так само, як і в будь-якому іншому місці. Що ти робиш? Потім знову будуть писати, що ти не можеш себе вести.
Хто?
Люди? Чи ти хто не може себе вести? Ти, типу?
Ти?
<laughs> Ось. І цей. Ну і я не хочу, я так не люблю це погане балакать, але десерт мені не сподобався. Шматочок такий невеличкий, ну такий десь квадратний цього шоколадного торту. Ну, брауні, я думаю, всі знають. Ось кулька морозива і одна малинка. Тарілка така гарна. І що це вийшло в мене як 12 євро. Ну, майже 12 євро. Але що мені не сподобалось, що у морозива був присмак як холодильника, знаєте? Типу як зберігали морозиво відчиненим, напевне, і туди попадали різні аромати з холодильнику. Не знаю, чому так, якісь продукти поруч лежали чи що. Ну, це дивно. А сам тортик був, в принципі, смачний, але Такий прям не супер, прям дуже. Ну, непоганий, непоганий. Ось, і я тоді була не сама і дала людині протестувати. Також кажу, чи це мені вже здається, чи що. Ну, як так морозиво може мати присмак, наче старого, знаєте, ото. Типу, біля часнику воно лежало чи де. Ця людина каже, так, дійсно, воно якесь, по-перше, не дуже смачне, а по-друге, має присмак. Так що, якось так. І ще тут знайомі замовляли суп, оцей їхній. Скажіть, як він називається? Шоудер, чи ще якось так, із морепродуктами. Там мають бути креветки, риба червона, біла риба, кальмари, ну багато всякого. Він такий, як вершковий суп. Але принесли, типу, як кашу, воно як каша. О, їде автобус, може і наш. Хоча ні, не схоже. 300-й, напевно. Не наш? Автобус не наш? Ні, 300. Та автобус, дивлюся, не наш. Та бачу я вже. <laughs> То ти виріш, що ти горлопаниш? <laughs> І він такий, знаєте, густий. Там ще моркви накидали, бараболі, ну, не знаю. Ціна 8 євро теж. Не в захваті люди також були від нього. Так що не знаю, заклад красивий, всередині з виду, а так якось не занадто смачно було. Так що так. Хоча тут мені розповідала знайома, що вона якось їла стейк. Ну, тут дорогий стейк, 1,30 євро. Я не знаю, кажу, ти що, мажорка чи що? Каже, я не купувала, мене пригощали, то можна. <laughs> Логіка залізна. <laughs> Ну, каже, що стейк смачний був. Я в Ірландії, зараз я вам скажу, чи їла за цей рік, що я тут хоч раз стейк. Один раз, так, один раз їла. Мені він сподобався. Не був прям такий ніжний, що аж в роті тане, ні. Але був смачний. Так, о, наш автобус уже. Непоганий. Ну тут, до чого веду, що тут же ж корови, тут дуже багато телятини. І взагалі говядини всього цього, то тут м'яско свіженьке, смачненьке в них. Так, все, наш автобус, так що ми вже їдемо. Так, ну що, ми вмостились на наші тут любимі місця, тут три штуки їх ззаду. І отак їхати зверху. Але наверх не полізла. Я, до речі, хотіла наверх полізти. Ти не хочеш наверх полізти?
Що?
Наверх не хочеш полізти?
Ні.
Ніколи не хочу полізти. Так, ну що, ну ми поїхали.
Поки що на паузі. Чекаємо зупинку вже після лікарні. 2 хвилинки в нас зараз тут. Ну що, лікар сказав, що все нормально, нічого ніякого рентгена не робили, бо я ж казала, що так потренували, що боліла рука, ну зараз вона вже перестала, вона десь 5-6 днів боліла, потім я знову трошки потренувалася і знову почала боліти, я перестала. Ну і сказав лікар, що все буває, що це при такому переломі це нормально. Назначив зустріч знов через 2 тижні, дав більш жорсткішу резинку, щоб тренувати зап'ястя. Ну, оце й таке. Так що такі справи. Ми зараз чекаємо автобус. Я не знаю, чи їдемо зразу, мабуть, в Шеннон. Щось я не хочу заїжджати до нас в готель. Я думаю, що їдемо зразу в Шеннон по продукти. Ну і якби далі по плану. Що таке?
У мене одне маленьке питання. Зараз буде інша мова, і я задам тебе вопрос.
Ну і що?
Видишь, там написано «Ан». І хать його теребоньки. А в житті такого нема. Це тому що тут мало герців в екрані. Розумієш це?
Я знаю, чого мигає.
Де, а наш приїхав вже.
Так, а що ти яке питання хотів задати?
А там з одної сторони написано «дує», і я хотів спитати, тобі дує чи ні?
Задуває.
Он дує і тут дує. Видиш, тобі дує?
Дує, це типу він приїхав, я так зрозуміла. Дує? Ні, мені тільки задуває.
Тобі задуває.
Угу, мені задуло.
Ну і слава.
О, нас ця сама жінка везла сюди.
Та сама жінка?
Угу.
Ти та сама жінка.
Водій.
А, подожди, ти сексист?
Каса самообслуговування в Теско. Перший раз.
Что? А ну, если как... Наверное, нет никакой скидки на эту тему.
Ну, попробуй.
Депозит еще 15 копеек? Ах вы.
Нічого собі.
Так, я забыл, где Tesco. А что делаешь?
Знімай відосик.
Снимаешь видосик?
Ну, я не тебе знімаю, я просто відосик знімаю.
Так вот, заходим в клаб-карту.
Так.
Нажимаем сюда.
Так.
У нас появляется сканчик.
Угу.
Чикс. Сколько там поинтов, непонятно.
Да, хоча б показали, щоб 5,60.
15 виходить тебе центиків на цей, на карточку капне, да?
Да, ты ж, да? Не, подожди, нет.
А, це депозит.
Это депозит за бутылку, да.
Ага. Тобто ти потім здаси і повернеш назад це.
Все? Да?
Капець. Я думала, що вони просто дарять. <laughs>
Я упакую.
А що це таке? Ну, давай гляну. Ну, таке щось. Кажеш, смачне, так?
Да.
Так, зайшла в польський, треба взяти мені цей ковбаску. Але ж треба й подивитися, що тут ще є. Сливки є. До речі, непогані сливки. 8,99 можна взяти. Так, що. А, ще хотіла кислу капусту. Дивіться, що тут у нас є. Така. Так, пройду зараз. Так. Капуста. Це з чим? З грибами є ось. Не буду цей раз, напевне, капусту брати, все-таки ні. Не хочу. У мене там ще й пару гірків є. Візьму, напевне, смалець. Коротше, зараз подивлюся. Ковбаска. Є тут ковбаска? Що нема? Блін, я ж по неї йшла. Нема. І сиру того нема, який я люблю. Що ж це таке, блін? Візьму, напевне, творог. Один візьму. Такий візьму творог. Ну і прийдеться брати, напевне, ці сосиски якісь. Це що? Що це таке? Ладно, зараз щось виберу. От ми вже й дома. Ще раз привіт. Яйця сьогодні давали, забрали на салат. І зараз покажу розпакуваннячко. Що сьогодні купили? Творог в польському. Насіння таке. Данці. Ти будеш розпакування робити? Чого?
Томати. Цибуля ось. Кріп. Ще один кріп. Так. Ось в польському взяла отакі сардельки, того що ковбаси вареної не було. Ось отакі. Це, до речі, 4,75 у них показують злоти, але це в євро, це в них просто чек. Чи як то ця приспособа, що видає чеки? Напевне, польська. Ось воно видає злоти, ну це не злоти, це євро. Так, ще одні томати. Редиска. Коротше, на окрошку. Набір. І пиріг такий. Бріош ось цей. Так, отакі блінчики. Смачні вони. А ти бачив, що я блінчики взяла?
Да.
Бачив?
Ти ж пробивала, конечно, видел.
Та що ти ніяк не коментував?
М?
Ніяк не коментував?
Та ні, ну тут просто нормальная тема.
Так, взяла оцей, як вони, фініки. Мандаринки. Лохинка. Горошечок. Крабові палички. Два граната. Ківі. Сир. Зразу туди покладу. В холод. Так, банани. Червоний буряк.
Горошки. Так, далі. Авокадо. Тут 6 штук маленькі вони такі. 3 євро. Рибка. Треба засолити сьогодні. Так, що ще там? Цибуля біла. Щось біле захотілося. І що? І все. А, і ще таке. Це типу як в'ялені томати із чилі. Песто соус. Прикольний, мені подобався. Все, ну така в нас сьогодні закупка.